Орест покращує свій час, але це не рятує його від зони виліту. Чи поїде він зараз на наступне коло, невідомо. Встановлення свого кола. Останній поворот вийшов доволі непогано. Розганяється Крайсер. Хвилина 30 дарує Крайсеру 12-ту позицію зараз. Зараз Кочерженко фінішує. І все, пілоти доїжджають свої кола. Кочерженко на 8 залітає. Ух, який непоганий час. Хвилина 29,6. Так, Барон знімає свій попередній час. І так, подивіться, опускає він Андрона, вибиває він Андрона з 15-го на 16-ту позицію, всього лиш з 50 сотих. А кваліфікацію завершили 19-й Крітікс, 18-й Орест, 17-й Потато, 16-й Андрон. У нас бачимо Салді їхав теж, і він уже в зоні виліту. Ух, покращує Салді, як непогано знімає, і за ним одразу Боба Фет знімає час. Салді у нас залітає на 8-му позицію, а Боба Фет у нас залітає на 3-ю позицію з часом 28,5. Доволі непоганий час. <clears throat> Третій. Третій час, так. 28,5 секунд. Дивимося на третій сектор і... Так, Марко ставить восьмий час, хвилина 29,1. Отож, прощаємося ми в другому сегменті з Бароном, Самураєм на 14-му, Крайсер на 13-му, на 12-му Окрошка і 11-те Тарасік. Вольтерон, за ним Марко. Вольтерон 29,2. І зараз ми дивимося Марко. Марко 28,5. За Марко Мульті Сімінлон 28,3 і Ред. Ред псує собі коло, на жаль. За ним Кочерженко теж з поганим колом. Дмитро Горбань ставить у нас 28,1. Перший, хто завершив у нас кваліфікацію, це Сімінлон. Вольтерон, на жаль, завершив її вже в боксах. Не зміг покращити.
Так, 28,2, Салді 29,0, Ред у нас ставить 27,9. Ох, оце фінішує Ред. Так, мульті покраще на п'ятій позиції. У нас Хаас, Боби Феда. Так, на сьомій позиції. І зараз у нас їде Нікей. Завершує кваліфікацію також з покращенням. Другий час майже дотягується. Подивіться, програє всього лиш 1/10 Реду. Ох, і Марко помиляється, розбиває свій болід. Так, Ред в бокси не заходив. Отож, вітаємо. У нас Ред сьогодні на пол позиції. Рівно 1/10 програє йому Нікей на другій. І на третій у нас Дмитро Горбань. Отож, поїхали! Так, не провалюють у нас старт, але трішки замнявся на старті у нас Нікей. І його зразу пресингують обидва мерседеси. І втрачає дуже сильно по позиціям у нас і Крайсер, і Мульті. Нікей на третю позицію відкочується. Крайсер, мабуть, помилився або розвернуло. 20-та зараз позиція. Дуже важко пілотам всередині. Ух, майже до контакту дійшло тут. Тарасік та Барон. Тарасік не полишає спроб обігнати Барона. Барон контратакує. Ні, не вдається поки що. Але зараз широко бере Тарасік вуще, але в Тарасика пошкоджене крило. І це втрата позицій, до фінішу ще далеко. Важко буде зараз Тарасіку. Там Самурай вже є, Барон від'їхав. Наступний Самурай за ним. Повинен обганяти його. Ну, а сьогодні в нас боротьба. Ох, як ми бачимо, вилітає зараз Орест. А ми пропустили атаку Нікея на Сімінлона. І Нікей виривається на другу позицію. Вже навіть відірвався на секунду майже від Сімінлона і сподівається наздогнати Реда. І ось Дмитро Горбань, бачимо, обходить Марко на гальмуванні та з ДРСом. І атака зараз буде від Мульті на Марко також. Чи буде, чи ні. А ну, давайте подивимось.
Ух, Марко помиляється, широко бере в повороті, дає можливість для Мульті зайти на внутрішню, але Марко швидший на прямій. Ух, як тут було дуже небезпечно зараз. Широко якось Марко сьогодні. Важко йому в Бахрейні. І дивимося, ох, поки Мульті тут старався з Марком, а їх просто ловить на помилках. На повільному темпі Мульті на помилках Марко, Боба Фетт зловив обох і обійшов обох і буде намагатись наздогнати Дмитра. Марко зразу контратакує по внутрішній, влізає, залишає місце йому Боба Фетт, але Марко не встигає пірнути до кінця. Дивимось далі. Ух, тут широко зараз помиляється Марко і повз трасу їде. І дає обігнати себе Мульті. Ну, але це Марко, і зараз буде одразу контратака. Чи ні? Ні, від'їхав далеко. Також дає вже шанс для Боби Феда, який від'їжджає від них вже більше, ніж на секунду. І ще важче буде пілотам наздогнати. Так, Ред у нас вже на 3,5 секунди попереду Нікея. Так, і перші піти пішли. Андрон. Перший заїжджає на піт. Ставить харди. 12 кіл від'їздили його мідіуми. Так, ух, три пілота. Непогано зараз борються між собою. Ось вона атака в дуже неочікуваному місці. І Мульті обходить дуже гострий обгін, небезпечний. Встигає перед поворотом поміститися Мульті і прямо перед носом у Боба Феда. Так, що у нас каже Боба Фетт на це? Чи буде контратака? Адже там ще позаду Марко у нас. Так, шини вже у всіх втомились, уже 15 коло. Зараз почнеться 14 коло, доїжджають пілоти. У нас Нікей поки від'єднується від гри, невже проблема з інтернетом. Так, а тут боротьба Кочерженка та Самурая. Наближається Кочерженко, але тут виїжджають ще з пітів Редбули. Це Редбул Марко по внутрішній. Ох. Як тут Марко не пускає, ледве до контакту не доходить. Ух, тут немає місця для всіх пілотів. І Марко внутрішню. Чи бачить його Кочерженко, чи ні. Був контакт, здається, так. Ух, заносить на виході Кочерженка, але у Марка ДРС, але ще не обігнав його, так. Ось зараз бачимо по зовнішній, ух, як обороняється Кочерженко, подивіться. Марко вже його і так все коло намагається обігнати. Тут нарешті так знаходить по внутрішній щілинку і пірнає туди Марко, і виходить лідером, і починає наганяти темп на мідах. Довго не зміг би опиратись Кочерженко, адже в нього старі харди проти нових мідів Марко. Нікей по темпу трішки швидше за мульті. Чи буде зараз розмін позиціями? Дивимось. Так. У Нікея, зрозуміло, ДРС Slipstream, і Нікей виходить переможцем і буде намагатись наздогнати Дмитра для того, щоб потрапити на подіум. Ось зараз наближається і з ДРСом обходить Дмитра. Дмитро у нас контратакує чи ні? Поки що ні, не вистачає і починає відриватись. Вже швидко, поки не знаходить місце для контратаки Дмитро. Відпустив трішки Нікея. Так, ось їхня зараз буде боротьба, вже близько, менше ніж 0,5 секунди між Окрошкою та Самураєм. І на цій прямій, ух, як тисне Окрошка. І мідіум проти софтів. Так, виграє цю позицію Окрошка і 13-й уже на софтах.
Так, пірнає у внутрішню, але так просто не здається Боба Фетт. І далі невже був кращий вихід у Марко. Бачимо, болід трішки ближче, але знов по зовнішній. Не віддає так просто позицію Боба Фетт. Дає місце Боба Фетт. Ось тут важко. Марко. По зовнішній акуратно. На розгоні Марко, бачимо, трішки швидше. В нього внутрішня траєкторія, але тут важко зовсім по внутрішній йти. Краща траєкторія була у Боба Фета і трішки підвідстав у нас Марко. Давайте подивимося, що може зробити Нікей. Так, близько. І це атака у нас на Сімінлона. Обходить нас під ДРС. І пропустили. Переможець у нас останнього гран-прі третього сезону Ред, який просто вірвався нереально як. Вітаємо його з перемогою. І вітаємо з подіум уже Нікея. Друга позиція. І вітаємо з чемпіонством Сімінлона та з Кубком конструкторів команду Мерседес. Бачимо, пілоти хотіли одночасно фінішувати, не вийшло. Пропускає на подіум Сімінлон, до речі, Дмитра Горбаня. Вітаємо ще раз чинного чемпіона і чемпіона третього сезону, другий поспіль чемпіонства в Сімінлона. Вітаємо і команду Мерседес вітаємо з перемогою в Кубку конструкторів. Ще раз всім дякую. Дякую пілотам, дякую, хто дивився. А ми будемо завершувати трансляцію. Слідкуйте за нашими соціальними мережами, там буде вся інформація про Race Day і дати наступного чемпіонату. Все, всім дякую. Спокійної всім ночі, тихої. До побачення.